Всім привіт! Затягнулась в мене пауза в Польщі. Сьогодні в мене понеділок і от 91 година 44 хвилини. Так як нічого експедитор не знайшов, тим паче сьогодні понеділок, 11 листопада, в Польщі День Незалежності. Маю завантаження на завтра в аеропорту Берліна. Відповідно, сьогодні під'їду поближче, так як ще 118 кілометрів, заодно вже підзаряжу акумуляторні батареї. Та й вже потрібно трошки проїхати, бо зараз буде на кордоні затор. Сьогодні заборона їзди по Польщі, відповідно, маю надію, що затори на кордоні будуть мінімальні. Сходив в душик, так як тут душик коштує 10 злотих, це відповідно трішки більше 2 євро, а в Німеччині від 3 і вище. Прийняв душ, помився, побрився і буду виїжджати. Так, нормально відстояв. Таку довготривалу паузу. Там у нас Бідронка, пральня.
На наступному повороті поверніть праворуч, потім поверніть ліворуч.
А я стояв на авіа. Непогана заправка.
Приготуйтеся через 600 метрів повернути ліворуч.
Wi-Fi тяне в кабіну. Так що взагалі супер. Ну і виїжджаю зараз. Виїжджаю на кордон. На кордон, але вже бачу затор, відповідно, це вже не радує. До кордону у нас 4 кілометри. Бачу вже при виїзді заторчик. Відповідно, це все <clears throat> у зв'язку з блокадою на кордоні. Німці проводять додаткові перевірки. Почекаю, так як я нікуди взагалі не поспішаю. Зараз на годиннику 12 година 35 хвилин. Так що хочеш, не хочеш, потрібно трішки поштовхатися в заторі. Краще я це зроблю сьогодні, чим виїжджати завтра в годині четвертій. Та й так, 30 хвилин і врешті-решт вдалося мені виїхати на автобан за 2 кілометри до німецького кордону. Зараз там попросту звуження з двох смуг в одну. Бачу, вантажівки обганяють, нормальне явище. Це поїхав зараз обжене. Об'їде, скоріш всього, через заправку, нібито він заправився, бо виїхав з паркінгом. Такі є водії, ну нічого не поробиш, помаленьку зараз штурхаємося. Ну, скоріш всього, все із-за того, що німці проводять контроль. Причина двогодинного затору — просто німецький контроль. І ці акції вони продовжили на невизначений період.
Даю газу, виїжджаю вже нормально на автобан. Ну і до завантаження мені 111 кілометрів, завантаження в аеропорту Берліна, але вже на завтра. Під'їду максимально близько, там є один в мене паркінг прямо в самому місті Берлін. І сподіваюся, що там буде місце. Зараз на годинник вже у нас 14 година. Майже 2 години я витратив на <laughs> проїзд польсько-німецького кордону. Так що помаленьку рухаюсь в сторону Берліна. Запаркувався на звичайному лісовому паркінгу з туалетом біля роздоріжжя 10-го автобану і 113-го, який вже безпосередньо йде на Берлін. Чому став тут, а не поїхав на той паркінг, який говорив трішки раніше? От так став. Нормально. Під деревцем. А в зв'язку з тим, що завантаження в мене в аеропорту, і щось експедитор не може знайти точний адрес. Іде зараз переписка з клієнтом, так що немає смисла туди їхати, так як можна приїхати на той паркінг, а пізніше виявиться, що потрібно буде назад вертатися. Так що якось так. Стою паузу, по плану завантаження завтра на 7 годину ранку. По навігації туди мені їхати 53 кілометри. Це якраз получиться годинка їзди. Так що буду відпочивати. Сьогодні попрацював нормально, проїхав трішки більше однієї години. Ну то що, проштовхався в заторах. На вулиці трішки прохладно, вже я так бачу, потрібно доставати шапку. Куртку я вже одягнув зимову, так як показує 6 від 6, так 6-5 градусів, а вночі опускається температура до нуля.
Добрий ранок. Знаходжуся в аеропорту. От проїхав блок охорони. Зупинився на паркінгу. Перезвонив по номеру телефона, який мені дали в інформації про завантаження. І от приїхала людина. От автомобільчик пише Дельта. І рухаюсь по аеропорту за ним. Так як з лівого боку перекрили дорогу. Людина пояснила, що потрібно об'їхати весь аеропорт по колу. Зареєстрували мене, дали такого бейджика. І ще невідомо, чим буду вантажитися. Але їду за людиною, яка мене супроводжує на саме місце. Прибув берлінський термінал, Берлін-Тегель, термінал 2 на завантаження. І, скоріш всього, будуть от мені оці балки вантажити ще не зрозуміло чим. Ну, їду за супроводжуючим автомобілем. Двостороння розтентовка. Розложили майже цілий причіп. Правда, є багато працівників. Я поки відкрив з однієї сторони тент, вони вже розшторили з іншого боку. Так що маємо якісь склади розбирають. І більшу частину будуть вантажити мені в причіп. Так, половину причепа завантажили, вантажать такі панелі. Там вантажать. І розповідали, що цей старий термінал вони реконструюють і за певну кількість років будуть будувати новий. Такий вітер, що прийшлося одягнути вже шапку. Одягнув також стару кофту, так як нову, ту зелену ще не хочеться замазувати. Помагають ці хлопці. Я, можна сказати, нічого не роблю, поскручував ремні, це все отак поскладав. Зараз вони ще мають щось загрузять спочатку перший ярус, а потім ще зверху мають щось накладати. Якісь віконні рами, якщо я їх правильно зрозумів. Получається такий бутерброд. Перший ряд закріпив на три ремня. Ну і вантажить вже другий ряд. Також потрібно буде кріпити. Але там є на горі хлопці, які дуже сильно допомагають. Моє діло лише показати, де закинути ремень. Вони там все поправляють, підставляють кутики. Так що взагалі завантаження супер, правда, дуже довго по часу, вже 9 година 30 хвилин. Завантажували 3 години 5 хвилин. Все вже позашторився. Дякую хлопцям, які допомогли. До речі, хлопці з Румунії. Так що не всі румуни злодії і нероби. Позабирали більшу частину цих панелей.
Таких от металевих конструкцій розбирають старий термінал. Ну а ці панелі вже приїде не габарит на платформі та їх собі завантажить. Зараз ще чекаю документи, та буду виїжджати. 11 година 10 хвилин, а приїхав я сюди на 7 годину ранку. На вулиці так собі свіжо, скажімо так, аж ніс червоний. Що, чекаю документи і буду виїжджати. Увімкнув Вебасто. Нехай воно гріє кабіну. Що, там вже на території не знімав, тому що там ходить охрана.
На наступному повороті поверніть праворуч, потім поверніть плавно ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч, потім поверніть плавно ліворуч.
Так, потрібно тепер звідси якось виїхати, але я думаю, по вказівникам розберемося. Так, тут у нас направо.
Поверніть плавно ліворуч.
Ага, і по колу. Зробимо коло почота, як то кажеться. Старий термінал, так зрозумів, тут уже сюди літаки не прибувають в цю частину, принаймні де я був.
Перерахувати.
Так, але цікаве завантаження.
Приготуйтеся через 200 метрів повернути праворуч.
Кажу, нормальні хлопці допомогли закріпити. Я їм лише перекидав ремені, вони там все поправляли, підкладали кутики.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну, взагалі, можна сказати, шикарне завантаження, то що дуже довго, більше 3 годин.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну і такого там понакидували, що я не знаю, на розвантаженні там в Нідерландах, скільки розвантаження буде тривати часу. Довгенько, довгенько буде розвантаження. Так, трішки тут у нас вузьковато, щоб зараз
Перерахувати.
не позносити знаки.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І з правої сторони немає як максимально взяти, бо гострі бордюри.
Перерахувати.
Так, все. Розвернулись. Берлін Тігель.
Через 800 метрів тримайтеся ліворуч.
Ну і тепер рухаюсь в сторону Ганновера. Розвантаження в мене в Нідерландах. Місто Венло. Чи Венло, якесь тут у нас річка тече. Сьогодні їхав зранку, то не було багато транспорту. Нормально проїхав. Але я і рухався о 6:30 ранку.
Тому нормально, швиденько все і проїхав. Потрібно ще буде зараз повідомити експедитора, щоб на завтра, мабуть, не брали завантаження, навіть не знаю, бо вони завантажували 3 години, а розвантажувати скільки будуть, бо тут була ціла бригада, і було четверо чоловік і плюс вантажник на цьому маніту. А якщо там на розвантаженні буде одна людина, то буде розвантаження тривати довгенько. Так, якби тут вклинитися, ніхто не хоче пропускати. Та й так. Попрацював трішки після майже тижневого відпочинку, так як в четвер вечором я після сервісу запаркувався собі на паркінгу.
Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через 4,3 кілометра.
Ну, а виїхав вчора, в понеділок. Ось в мене вийшло майже 94 години пауза. Що саме головне, Польща. Все буде добре, по пакети мобільності. З'їхав, відстояв, віддав компенсацію, то, що бракувало. Підремонтував автомобіль, в тому плані, що поміняли фільтра масла, зробили сервіс, так як уже 106 тисяч на даний момент. Ну і заклеювали тент. Разом там ще 10 порізів було на тенті. Помив автомобіль, ну класно, зробив собі закупи, збігав до Бідронки. Та й так. Ну, зараз по Берліну. Добре, що не по самому центрі, але по Берліну рухаюся в сторону, зараз рухаюсь по 111-му автобану, в сторону десятки, і з десятки в сторону Магдебурга, звідти виходжу на двійку, і по двійки аж до самого Дуйсбурга. Потім 42-га, 42-ї на 40-у, і по 40-й виходжу вже на Венло.
14 година 46 хвилин. З'їхав я на паузу. На паркінг, точніше, щоб зробити паузу.
Перерахувати поверніть плавно ліворуч.
Хотілося б вже нічну,
Приготуйтеся через 350 метрів повернути плавно праворуч.
але, на жаль, лише паузу 45 хвилин. Потрібно запаркінитися і ще, я думаю, кілометрів 200 потрібно сьогодні проїхати, так як до розвантаження ще 346 кілометрів. І щоб завтра ще лишилося трішки часу, бо я думаю, що завтра вже експедиція шведська дасть роботу. Проїхав я 3 години і 40 хвилин. Я думаю, хватить. Зараз потрібно щось приготувати собі, пообідати, випити чайку. Ну, ще кілометрів десь 150-200 потрібно сьогодні бахнути, так як пауза в мене закінчиться. Так, одразу виставлю паузу. Пауза в мене закінчиться о 15 годині 30 хвилин. Відповідно, 2 годинки, це десь буде 17:30, 18, якраз та година, що вже потрібно ставати на паузу. Так, 17 година 40 хвилин. Після третьої спроби запаркувався я врешті-решт на паркінгу. Це у нас другий автобан. Ось такий лісовий паркінг. З однієї сторони парковочка, отак бачите. Там ще було при в'їзді одне місце.
Але я зупинився, прийшов, подивився, тут місце, скажімо так, ближче до виїзду, но краще, ніж стояти в хвостах. Ну, зараз що, закриваю зміну, до розвантаження залишилося 177 км, по навігатору 2 години 14 хвилин, це десь приблизно завтра о 5 годині 30 хвилин ранку вийду. Ну і десь на 8 буду на розвантаженні, правда, не знаю, скільки розвантаження займе часу. Це вже побачимо, чи вони будуть розвантажувати і скільки чоловік. Ну, зараз вечеря, ну, відпочивати. Добрий ранок. 8 година 35 хвилин. Під'їжджаю я вже до розвантаження, знаходжусь в Нідерландах. Такий от туманчик з самого ранку, що по Німеччині десь від Дуйсбурга. Ну, я думав, це за рахунок того, що там поблизу Рейн. Але бачу, що і в Нідерландах також. Ще 1,5 кілометра до розвантаження. А в цілому я нормально відстояв паузу, хоча щось хвилювався, що будуть порізи на свіжо заклеєному тенті, але все нормально. Нових порізів немає, лише ті, що вже відремонтовані.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути праворуч.
Скажімо так, нормально відстояв, правда, біля автобану машини шуркали, лише шух-шух-шух-шух. Все це чути в салон, таки тут не дуже хороша звукоізоляція. Але не самий страшний варіант, як то кажеться. Бували моменти, якщо дивилися раніше відео, що ночував і в кишеньки сос в Італії, все нормально, нічого не сталося. Так що це не самий страшний варіант. Головне, що запаркувався і нормально відстояв. Правда, паркінг був неосвітлюємий. Виїхав о 6 годині ранку. Так як вчора, поспілкувавшись з експедитором, запитав, чи є робота після розвантаження.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Він сказав, що на даний момент ще немає нічого.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що для чого кудись поспішати. Собі стояв 12 годин паузу. О, 5:30 прокинувся. Мені вистачає півгодинки на ранкові умивальні процедури, плюс приготувати чашечку кави.
Приготуйтеся через 350 метрів повернути ліворуч.
Та й такі. Так, десь потрібно знайти фірму. Що фірма у нас? Фірма у нас якийсь рециклінг. Рециклінг. Такі от промзони. Велодоріжки по всіх Нідерландах. Нідерланди і Данія.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Це, я думаю, що після азійських країн це перше місце мають.
Потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, ось і наша фірма.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Рециклінг. Так, десь тут паркуюся. Беру цю Амерочку.
І йду дізнаватися, що до чого і де нас будуть розвантажувати. Так, тут запаркую, щоб бачу, там стоять автомобілі, що вони могли виїхати. Ого. Перекладка контейнерів. Оцей, що перший оранжевий, трішки правіше, він розвантажив. От зараз цепляє інший. Також така робота цікава. Навіть не потрібно виходити з автомобіля. Хлоп, і буде зараз затягувати на себе. Там такі є направляючі, по яким воно рухаються ролики. Оп, все, стало на місце. І зараз буде затягувати на себе. Ну і відповідно в кінці контейнера є такі ролики. Ну, я навіть не ходив до бюро, підійшов до мене хлопчина, взяв документи і сказав зачекати хвилин 5-10. Він зараз підійде і скаже, куди нам їхати і що нам робити далі. Так, під'їхав вантажник, сказав, тут у них на території розвернутися. Головне не підхопити ніякого цвяху. І їхати за ними в інше місце. Я, мабуть, проїду трішки вперед. Тут більш якось чистіше. Щоб зараз не хватнути якихось цвяхів і тому подібне. Не хотів би я працювати на сміттєвозах, бо тут колеса проходять негодність дуже швидко. Так, головне, щоб нас цей дядько зараз запустив назад. Нічого, трішки почекає пару хвилин. Зараз він проїде своїми дротами. Я виїду з цієї території. Хоча бачу, тут біля території фірми такі непогані автомобільчики стоять, значить непогано у них тут заробітна плата. Так, там стріла крана, також не зачепити. Ну і через вагу виїжджати назад. Чекає наш вантажник, за яким ми маємо їхати на інший склад.
Рециклінг. Це, зрозуміло, ціла промзона займається утилізацією сміття. Там, де я заїжджав, мабуть, сипучі вантажі. А куди мене ведуть, вже щось інше. Бо бачите, там також такий якась стріла крана з щупальцями <laughs> відніється. От, дивіться, які слони. Заїхали на територію другої фірми. Угу. Показує карщик, що потрібно зачекати тут. Ага, виїжджає інший автомобіль. Мабуть, я трішки прижмуся правіше. І очікую. Так, почався процес розвантаження, але краще відійти подальше, триматися в сторонці. Тут хлопці взагалі не паряться. Витягнули, то все падає. Я лише їм пояснюю, що ви лише не порвіть мені тент і не пошкодьте причіп. Вони сказали, що все нормально. Запитали, скільки часу тебе вантажили? Я кажу, десь більше 3 годин. Нічого, каже, ми розвантажимо за 40 хвилин. Не знаю, як вони, правда, будуть доставати ті стовби, ті ліхтарі. Але я думаю, щось вони придумають. Вони тут працюють вже не перший день. Я отак покидав замки, так звані тріщотки. Все сховав під причіп. Думаю, вже після самого розвантаження потрібно буде в причепі позамітати, так і тут якісь і гайки, і шайби, і якісь бур'яни, все, що не хочеш. Ну і потім вже наведу в ньому порядок. Так, потрошки, потрошки розвантажують. Один на погрузчику, а один залазить наверх і там йому допомагає, поправляє. Такий безлад. Правда. Можна сказати, залишилася ще не розвантажена одна сторона. Але вони сказали, що у них є побільше погрузчик, щоб не розтантовувати правий бік. Вони все витягнуть через ліву сторону. Так як не вдалося розвантажити все з одного боку, прийшлося розвантажити з двох, відкривати також правий бік. Причіп розвантажили, потрібно зараз це все позакладати. Спочатку дошки, потім повісити ремні, тріщотки, взяти швабру, це все позамітати. Ну, в цьому причепі має, бачите, має такий гак. З одної сторони гак, а з другої сторони така ямка буквою П. Що можна за допомогою неї піднімати дошки, наприклад, там, на самий верхній поверх, ну і куди потрібно. Так, а я пішов працювати.
Так, порядочок навів. Отак виглядає причіп, коли він чистенький і зібраний. Я збираю ремені отак. Одна петля просовую сюди, якщо хватає дощок, то навіть не замотую тут їх вузлик, вони нікуди не діваються, не розв'язуються, так як буває швидкі завантаження, і просто поки ти починаєш ті вузлики розв'язувати. Так що користуюсь таким методом. Нагадую, якщо є достатня кількість дощок. Також зараз викину сміття. Тріщотки можна складати або так, або, наприклад, такий варіант заправляєте через ручку. Якщо довга тріщотка, лише раз можна навіть так. Вони стукають що так, що так. Що таке, кутики зложив, гумки також поскладував. Ще зараз знизу потрібно забрати дві перемички. І можна буде сказати, що причеп зібраний на 100%. З лівої сторони стараюся не закладати верхні планки, так як не зрозуміло, яке буде слідуще завантаження. А в разі чого можна буде завжди заскочити, підняти і повиставляти на висоту, яка потрібна на дане завантаження. Так, сюди в офіс забрав ЦМРки, ставив тут так на узбіччі, на аварійочки. Так як експедитор пообіцяв, що 2-3 хвилинки дасть мені нове завдання. Ну і традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть вподобайку, напишіть комент на підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!